Самодисципліни, до натхненних бажань бути достойною людиною у своєму племені. Я молюся, Дажбоже, ти святий дух народу мого, навчає нас учитель. За ним і ми промовляємо, промовляємо подячної молитви до Дажбога. Молитовне слово пророка нашого. Я вірую в єдиного всюдисущого і всеправедного Господа, і хай святиться ім'я Його Дажбог. Дажбог свідомість світу, і людина постала свідомості світу. Свідомість світу самоволодіюча Всевишня сила, світло, безмежність, вічність, гравітація, дія, самонаснажуюча і незнищима енергія несвідомого і свідомого буття. Дажбоже, Ти святий дух народу мого, Ти єдиний, моя віра в Тебе єдина, Ти могутній, моя віра в Тебе могутня, Ти безсмертний, мій народ безсмертний. Дажбоже, люблю Тебе, щоб в моєму народі була любов, обожнюю Тебе, щоб мій народ мав рідну віру, обороняю Тебе, щоб мій народ мав волю. Ти і я одна сутність духа і тіла, бо Ти є усьому і все є в Тобі.